Solis S26 Shuttle XL. Цього трактора в нас ще не було на огляді. Я вас вітаю. Нарешті буде. Це сама дорога комплектація Solis 26-го. Він у нас на вузькій колії, але у нього рівна підлога. Рівна підлога. Повишені, понижені, реверс, друзі, реверс. І коробка передач збоку. Дивіться, які бомбезні крила. Трактор, ну дуже класний. Да, він дорогий. Він коштує 11 тисяч доларів, але він просто бомбезний. Дуже класне дороге сидіння з брендом Solis, з підлокотниками. Широке, велике. Дивіться, який руль. Цей руль, якщо не помиляюся, 100 баксів тільки на заводі стоїть додати до трактора, щоб був саме такий руль комплектації. Ручки такі вже йдуть необичні. Тут місце щось поставити. Дуже класно. Крила дуже класні. Задні. Дуга безпеки відкидається. Так, трьохточка стандартна. На 600 кг грузопідйомність. Мотор Mitsubishi. Цей трактор вже проданий. Замовили його онлайн, те, що я вам казав. Зараз покажемо під капотом. Маса вже тут перенесена. Mitsubishi. Підножки. Він, мені кажеться, щось трохи вищий. Ну, напевно, зробили рівну підлогу, то його приподняли. 11 тисяч доларів, повний привод. Кого цікавить, телефонуйте, ми вам замовимо. Тому що вже їх на Україні немає. Вони розпродані, але вони будуть.